Привіт усім, ви на каналі GotuємоRazom. Сьогодні з вами готуємо ось такий солоденький рецепт. Готується легко, просто, мінімум інгредієнтів, максимум смаку, тож берімось до роботи. Для приготування цього рецепту нам буде потрібні банани. У мене ось тут три невеличких банани, таких вже банани вимочених, коли ніхто не їсть, завжди готую цей десерт. Всім подобається, тому продовжую готувати. Банани помнемо виделочкою, не потрібно блендером, достатньо виделочкою або ложкою, не потрібно нам такої ідеальної структури. Сюди додаємо дві столові ложки какао. Також зараз будемо додавати одну чайну ложку розпушувача і додаємо за бажанням насіння соняшника. Можете додати любі горішки за смаком, можна додати волоські горіхи, фундук, що любите, то й додавайте. І потрібно це все ретельно перемішати. Друзі, якщо ви вперше на цьому кулінарному каналі, то підтримайте мене, підпишіться, будь ласка, не забувайте про вподобайки, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобався вам цей рецепт. Ось і все, все гарнесенько перемішали. Тепер сюди додаємо одне яйце і потрібно знову це все ретельно перемішати. Цього рецепту ми з вами не будемо додавати ні борошна, ні вівсяних пластівців, ні ячмінних пластівців. Оце все, що ми додали по інгредієнтах, то і буде. Рецепт надзвичайно простий. Зараз це все ретельно перемішуємо і беремо форму і будемо випікати. Все гарненько перемішали, беремо форму, застеляємо пергаментом, під пергаментом змастили маслом, поверха нічим не змащуємо і виливаємо нашу суміш. Будемо з вами випікати при сто вісімдесят градусів сорок-сорок п'ять хвилин, подивитися плюс-мінус в залежності від вашої духовки. Зараз гарнесенько все розрівняємо. Поверха я зараз посиплю, що в мене є такі шоколадні шматочки, ось такі кольорові, можна посипати просто шоколадом, можете посипати горішками, можна нічим не посипати, можете посипати кокосовою стружкою за бажанням. Смакоту відправляємо в духовку, духовку я вже перед тим розігріла і трішки чекаємо. Наша смакота шоколадна вже готова, неймовірно смачний пиріг, готую не вперше, знаю, що це дуже-дуже смачно, всім, хто їсть, всім смачного, і ми також зараз будемо смакувати. Зараз покажу вам пиріг в розрізі і ще хочу сказати про цей рецепт. Це дуже смачно, спробуйте приготувати, коли у вас лежать банани, отак ніхто не їсть, приготуйте цей десерт, всі з'їдять, готується легко, просто, нічого складного, готуйте та смакуйте, обов'язково напишіть коментаря, чи сподобається вам цей рецепт. Ось така наша смакота в розрізі, дуже-дуже смачно. Я дякую вам, що були зі мною в цьому відео. До зустрічі в новому відео. Бережіть себе, всім миру та спокою, міцного здоров'я, всього-всього самого найкращого. Всім па-па-па-па. Дякую за ваші перегляди, дякую, що ви зі мною.